Брати і сестри, у мене є питання. Скажіть мені, будь ласка, християнин – це щаслива людина? Хтось каже так, хтось каже не завжди. А, а від чого залежить наше щастя? Від чого залежить а, щастя людини, що вона може себе відчувати я щасливий, або я щаслива, або ні, навпаки, я нещасний і так далі. Від жінки, від стосунків з Богом. Брати і сестри, я хотів сьогодні поділитися короткою думкою на початку нашого служіння про те, що, як на мене, мої такі е, зауваження і те, що я бачу в Писанні, те, що я бачу в житті людей. Вдячний християнин – це щасливий християнин. Друзі, Господь дав нам наше тіло, Господь дав нам нашу душу, і Господь дав нам наш дух. І наш ворог – сатана, диявол. Він, знаючи нас, він хоче зруйнувати наше духовне життя, він хоче зруйнувати наше душевне життя і наше фізичне життя. А він хоче, щоб ми не мали стосунків з Господом, щоб ми не шукали істини, щоб ми не знали, що таке правда, що таке Божа воля. Він також робить все для того, щоб наше серце, наша душа, наша а, середина, та от те, що десь у нас ось тут в грудях ми його відчуваємо, щоб ми завжди були незадоволені, завжди нам щось бракувало, завжди ми бачили десь а, недостачу, десь якусь образу, десь якесь непорозуміння з іншими людьми і з самим собою, щоб ми не мали цього внутрішнього душевного миру. Він все робить для того, щоб в нашій душі була війна, була якась боротьба за будь-що. І неважливо навіть з ким. Хтось не має миру сам з собою, хтось не має миру з домашніми, хтось не має миру з сусідами, хтось дивиться на зовнішнє оточення, на ситуацію, в якій ми зараз живемо, і не можеш мати миру від того, що відбувається навколо.
Також ворог нашої душі робить все для того, щоб ми якомога швидше залишили цю землю. По хворобі чи не по хворобі, руйнуючи наше фізичне, матеріальне життя, наше тіло. І все, що, знаєте, нас оточує і а, від чого залежать наші будні. Від того, що ми їмо, чи маємо що їсти, чи не маємо що ми що їсти, чи маємо ми де ночувати, чи не маємо. Але наш Господь Бог хоче, щоб ми у цьому всьому були збережені і були щасливими. Незалежно від того, що відбувається в моєму тілі, чи в мене вдома, чи вродило в мене, чи не вродило. Незважаючи на ті обставини і незважаючи на те, що відбувається навколо мене, люди, які мене оточують, стосунки, які я маю з людьми, близькими чи з далекими. Господь хоче, щоб ми в нашому житті були щасливими. І роздумуючи над цією думкою, тому що сам це переживаю. Останні ці сім місяців, приблизно, вже більше, я роздумую про те, чи може християнин бути щасливим, наприклад, зараз, в цей час, який ми живемо. Чи може бути християнин щасливим, коли він втратив дім, коли він втратив а, майбутнє, втратив якусь підоснову в своєму житті? Коли християнин розуміє, що так, з Господом я буду в вічності, з Господом, коли моє життя закінчиться тут, я буду на небесах. Амінь. Але тут, мене цікавить тут. Коли я не знаю, що буде завтра. Коли я лягаю спати і не знаю, чи прокинусь. Хочеться дякувати Богові, що ми живемо тут, в Франківську, а не, наприклад, в Запоріжжі, як, як дехто живе. Дехто лягає спати в Запоріжжі і не знає, прокинеться він чи ні, тому що ворог пускає ракети не тільки по військових а, об'єктах, а й по а, житлових будинках, зносячи цілі під'їзди, зносячи цілі будинки. Я задаю собі питання, християнин може бути сьогодні щасливим, коли він не знає, чи отримає він зарплату в кінці місяця?
Може бути християнин щасливим, не розуміючи і не бачачи якогось а, виходу і кінця цієї ситуації. Я, дивлячись в Біблію, бачу один, а, один вихід. Можливо, один із, але він дуже для нас сьогодні актуальний. Я зрозумів, що вдячність у серці, вдячність на словах, в тому, як ти це проголошуєш, в тому, як ти цим живеш, вона допоможе тобі бути щасливим, не дивлячись на всі ті бурі, які навколо. Якщо ти вдячний християнин, дорогий друже, ти будеш щасливим християнином. Бо як тільки ми втрачаємо оцю здібність, оцю силу дякувати Господу за будь-яких обставин, ми можемо стати на шляху відступлення. Я хочу показати вам це в Біблії. Дуже цікавий уривок. Послання Павла до Риму, до церкви в Римі. Апостол Павло не знав особисто цієї церкви, але він знав, що в столиці тодішньої імперії була церква, були віруючі, і він хотів їм написати листа, хотів їм написати проповідь, вчення, яке їх буде тримати, яке їх буде укріпляти в тих обставинах, які вони жили. І він говорить дуже такі загальні фундаментальні речі. І ось в першому розділі, двадцятий, двадцять перший вірш, він говорить про людей, які відпали від Бога. Давайте ми прочитаємо. Від створення світу для людей стали ясними і зрозуміли, зрозумілими його незримі властивості. Це вічна сила його і божественність. Це видно по тому, що Бог здійснив. Брати і сестри, дивлячись на зовнішній світ, дивлячись на все те, що нас оточує, ми можемо лише завдяки цьому побачити, що ми живемо у світі, який не міг виникнути просто так.
Трішки занурившися в світобудову, трішки а, досліджуючи просто те, як функціонує природа, як а, ми, люди, навіть функціонуємо, з чого ми створені і як ми створені. Якщо ми чесні, ми вже можемо зробити висновок, що у цього всього є автор. Всесильний, всемогутній, всезнаючий Творець. Простий маленький приклад, брати і сестри, для того, щоб наші очі бачили, їм не потрібно, не потрібен колір а, очей. Те, що у нас у когось карі, у когось голубі, у когось сірі очі, колір очей не впливає на якість нашого зору. Але нашому Господу захотілося, щоб було просто гарно. Щоб, дивлячися в очі своєї коханої людини, ти казав, у тебе такі прекрасні очі. Аби ми, ми могли би мати всі однакові сірі, ну, наприклад. А чи всі однакові голубі, чи всі однакові чорні, коричневі. А Бог захотів, щоб ми були просто красивими. І так, кожне створіння, кожна тваринка, кожна рослинка має щось таке унікальне від нашого Творця Господа, який наче залишив свій а, ну, слід непомітний, залишивши почерк. І слідкуючи, дивлячися, вникаючи навіть просто в природу і творіння Боже, якщо ми не будемо впертими, ми зробимо висновок. Це хтось створив. І от Павло каже, що це видно по тому, що Бог здійснив, його сила, його божественність. Але давайте глянемо далі. Оце все люди бачать, це все люди розуміють. І він робить такий е, невеличкий висновок. Отже, немає людям виправдання за гріхи їхні. Бо навіть знаючи Бога, дорогі друзі, бо навіть знаючи Бога, вони не дякували й не прославляли Його. І останнє. Вони знікчемніли думками своїми, а їхні нерозумні серця затьмарились. Вони знікчемніли своїми думками, їхні нерозумні серця затьмарились. Брати і сестри, люди, які побачили, які бачать, що все-таки є Творець, є Бог. Але люди, які не подякували, які не славили Господа, мають тенденцію до того, щоб втратити здоровий, здоровий глузд, знікчемніти своїми думками і затьмаритись своїм серцем. Брати і сестри, це така, це такі темні двері, які людина відкриває, знаючи Бога, але перестаючи йому бути вдячним, перестаючи Його славити, людина може втратити здоровий глузд і відступити від Бога. Якщо б ми б продовжили читати цей уривок з цього послання, ми побачимо оцей процес падіння людини. До чого може людина впасти? До яких низин? Але починається це падіння з моменту, коли людина перестає дякувати. Тобі сьогодні боляче, мені теж. Ти сьогодні щось втрачаєш, я і кожен з нас теж ми щось втрачаємо. Чи ми все розуміємо? Ні. Дорогий друже, але це не дозвіл нам зробити серце черствим і перестати дякувати Богові. На кінець своєї проповіді я хочу задати питання. Брати і сестри, ми вдячні через щось чи тому що? Якщо ми вдячні Богові через щось, через те, що ми маємо, через те, що в нас щось вродило, через те, що я маю на чому приїхати і де жити, і я спокійний навіть в цей час війни, я спокійний за те, що зі мною все буде гаразд. Брати і сестри, це, це дуже мілко. Якщо ми вдячні Богові лише через щось, то це дуже мілко. Бо може прийти такий момент, наприклад, як з Йовом, коли він вже не мав за що дякувати Богові. У нього вже нічого не було, окрім його душі. І цей такий важкий тест Йов здав. Йому було боляче, так. Він нічого не розумів, він нічого не розумів. Говорив він деякі слова, можливо, десь нерозумні, його серце розривалось. Але він нічого не сказав поганого на Господа. Він сказав, Бог дав, Бог забрав. Нехай буде прославлене його ім'я. Брати і сестри, якби не ця війна, можливо, такі думки мені особисто би не приходили.
Але ми чомусь проходимо цей шлях. Ми проходимо цей такий тісний, скрутний шлях. Напевно, дорослішання. Напевно, зросту. Коли наші стосунки з Господом, вони мають можливість зміцнитись, або, можливо, ми не витримаємо і відійдемо. Коли ми будемо мати в серці, коли ми будемо мати в своєму дусі і в, у своїх руках вдячність Богові, навіть коли не буде за що, але буде тому що. Брати і сестри, я би хотів, щоб кожен з нас в цей час глянув своє серце, не дивився в свій холодильник, не дивився, чи заправлений бак, а глянув в своє серце. Чи є там підстава для того, щоб сказати Господу дякую, навіть якщо в холодильнику нема. Чи є підстава сьогодні славити Бога, як це робив Йов, як це робили апостоли, яких кидали в тюрми, яких, а, які були в кайданах, які з завтрашнього дня чекали страти, але в цей вечір вони в тих кайданах славили, молилися і хвалили Бога. Брати і сестри, що є в нашому серці? У нас є подяка через щось, чи в нас є подяка тому що? Тому що я знаю Бога, тому що я спасений, тому що я відкуплений, тому що я знайшов вічність, тому що я знайшов відповідь на свої питання, тому що я знайшов живого Бога в своєму житті. А все решта, а все решта Господь додасть. Тоді, коли це треба буде, тоді це, коли на це прийде час. Але починається християнство, християнство не з того, що я маю, а з того, в що я вірю. Брати і сестри, ми сильні, ми вірні не тому, що в нас щось є, а тому, що таким є наш Господь, в якого ми віримо.
Нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.